Рівненський Верес зіграв першу нічию у чемпіонаті України серед команд другої ліги. Матч десятого туру рівняни зіграли у Кременчуці проти місцевого футбольного клубу «Кремінь». У першому таймі гравці обох команд показали рівнозначну боротьбу.
Ми бачимо, що більше атакують, і це вже не вперше повідомлено, рівненські футболісти змушені таким чином захищатися.
Як біля воріт Кременя, так і біля воріт Вереса було кілька небезпечних моментів.
Активно, активно діють гості.
Однак жоден з них так і не закінчився результативно.
І ось перший удар воріт.
Перший тайм завершився з рахунком нуль нуль. Другу половину гри команди розпочали значно активніше.
Подача. Ігор Демченко і Владислав Піскун удвох не поділили м'яч.
Недарма Верес та Кремінь називають командами другого тайму. На шістдесятій хвилині матчу рівняни відкрили рахунок. Захисники господарів не змогли винести м'яч після подачі з правого флангу.
Олександр Латушко. Передача в центр, удар з льоту і м'яч у сітці воріт.
Цим і скористався Тарас Кублюк, який пробив з льоту.
І вже знову Верес йде вперед.
До слова, якби Верес переміг у цьому матчі, він би очолив турнірну таблицю другої ліги.
Що ж кременчужани розігрують, мені здається, час.
Але, на жаль, рівняни не змогли дотримати бажаний результат.
Час якось діяти активно.
На вісімдесят другій хвилині гравець футбольного клубу «Кремінь» Костянтин Черній зрівняв рахунок.
Ще одна подача, прекрасна, голкіпер Владислав.
А за п'ять хвилин до завершення матчу Верес взагалі залишився у меншості.
Жовту картку гравець Вереса, якщо я не помиляюся, це друга жовта картка.
Борис Орловський отримав червону картку. Однак господарі за час, що залишався, не змогли нічого зробити.
І залишає. І подача Сергія Чапая.
Матч так і закінчився з рахунком один один.
Ну, знову ж таки, дуже.
Щодо інших матчів десятого туру чемпіонату України серед команд другої ліги, то тут ми маємо такі результати. Барса Нікополь Ен Пе Ге У нуль нуль, Кристал Реал Фарма один два, Мир Буковина три два, Колос Скала нуль три, Арсенал Київ Арсенал Київщина два один, Інгулець Енергія Нова Каховка нуль один. У турнірній таблиці футбольний клуб Верес піднявся на другу сходинку, маючи в активі після десяти турів двадцять два пункти. Кремінь з одинадцятьма очками розташувався на одинадцятій позиції. Лідер чемпіонату футбольний клуб «Колос», у якого двадцять три пункти. Аутсайдери ліги Арсенал Київщина та Нікополь Ен Пе Ге У, у яких лише по п'ять очок в активі. Наступний свій матч футбольний клуб «Верес» зіграє вдома третього жовтня.
Поки що подача у штрафний Кременя.
Суперником рівнян буде футбольний клуб «Колос» з селища Ковалівка.
Там Младенький на м'ячі. Небезпечно, дуже небезпечно.
Віктор Терещук у ритмі подій.
Дали таки пробити було.